Яка була б ваша порада, виходячи з сьогоднішнього дня, коли ви говорите з Володимиром Зеленським, яка ваша порада?
Укласти угоду.
Укласти угоду?
Треба укласти угоду, так? Дивись, Росія дуже велика держава. І вони не такі. Вони чудові солдати, і у них є чудове. Але знаєте, у них також було найкраще обладнання. Знаєте, у них було наше обладнання, і я дав їм 'Джавеліни'. Якщо пам'ятаєте, у свій перший термін насправді була заява: я дав 'Джавеліни'. Пам'ятаєте заяву? Я дав 'Джавеліни', а Обама дав, бо це був Обама в той час, Обама дав їм простирадла. І це правда, я дав 'Джавеліни', і багато танків були знищені завдяки 'Джавелінам'. Джавелін – неймовірна зброя. Це танк. Ви знаєте, ви дивитеся на цей великий потужний танк. Він врешті-решт стає кулею металу, що лежить на землі і горить. Я ніколи не бачив нічого подібного. У нас найкраще військове обладнання у світі. Але вони мали мужність у бою. І, знаєте, вони борються з великою військовою машиною. І е, е, ми, я думаю, близькі до угоди, але я, я не люблю це казати. Я завжди кажу, якщо я дійсно близький, я кажу п'ятдесят на п'ятдесят, тому що може статися багато чого. Але я думаю, що президент Путін хотів би вирішити цю проблему, і це була проблема, яка ніколи не повинна була статися. Це була війна.